Мої вітання у студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на понеділок. Настає сприятливий період для посадки кабачків, патисонів, гороху та квасолі, садової суниці. А чого нам чекати від погоди цього дня, подивімося разом.
тринадцятого травня на Закарпатті передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. В горах вночі від нуля до шести, вдень плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять.
тринадцятого травня – День Янгола Василя, Максима та Микити. Вітаємо вас з іменинами і не забудемо про основне місто Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі плюс три, плюс дев'ять, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять.
тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в англійському Сільверстоуні відбулася перша гонка першого чемпіонату Формули один, а за курсом погода в гірських районах краю.
У Великому Березному опадів не очікують. Температура вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. У Перечині буде хмарно з проясненнями. Температура вночі плюс три, плюс вісім, вдень від дванадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї без опадів. Температура вночі від нуля до шести, вдень від дев'яти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Воловці буде хмарно з проясненнями від нуля до шести, вдень дев'ять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. У Мукачеві без опадів, вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Сваляві без опадів, вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс одинадцять, плюс сімнадцять. У Тячеві буде хмарно з проясненнями, плюс чотири, плюс дев'ять, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Хусті прогнозують мінливу хмарність. Вночі плюс шість, плюс десять, вдень плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять. У Виноградові без опадів. Вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. І в Берегові без опадів. Вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. В Іршаві прогнозують мінливу хмарність. Вночі плюс шість, плюс десять, вдень плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять. У Рахові буде хмарно з проясненнями. Температура вночі від трьох до восьми, вдень від одинадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.